Ловися рибка, велика і маленька, на вулиці Комітетській. Чи я щось тут зловлю, не знаю, але от люди, які тут живуть, ловлять вже люті крінжі просто третій день. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, ну ми самі бачимо, що сталося. Стався прорив, і виходили от мешканці, кажуть, так вони вчора тут були. Я кажу, і що? Вони кажуть, і все. Тут, очевидно, стався прорив труби, тому що третій день вже вода по Комітетській, ось вона тече просто вниз. Приїжджали служби від водоканалу, викопали цю яму, очевидно, щоб побачити розмір катастрофи. Ми самі його бачимо, тому що вода ось просто бурлить. І не закопавши, поїхали. А що приїжджали? Типу, що подивитися? Може, це якась ініціатива від водоканалу? Стає тепло, людям треба десь купатися. Он хлопці виходили, кажуть, тут можна пірнати сюди. Опускаємо лот в воду і дивимося, наскільки воно глибоке. О! Ой! Ой! Ой-ой-ой! Заміри показали, що туди краще не провалюватися. Тож тут отгородили це, знаєш, така собі міра не дуже. Шановні мешканці і гості міста, роботи з ремонту водопроводу проводить міськводопровід. Термін виконання робіт з шістнадцятого до двадцять четвертого. Сьогодні ми вже маємо далеко не шістнадцяте. І найцікавіше, що е, закінчення виконання робіт ніхто не проставив. Тому що невідомо, коли вони це закінчать. Вони розкопали і воно от стоїть. Чому? Це термінова ситуація. Люди, я ризикую припустити, що можуть без води залишитись через це все. Ну, не кажучи про те, що, в принципі, перекрили шматок дороги, і тут з ризиком для життя можна і скопатись несанкціоновано, і ноги поламати. Де машини, де робітники? Третій день стоїть, я нагадую. Де ініціатива, щоб це все закопати, перекрити, поміняти? Чого нема? Грошей на труби? Так ми це знаємо, що у вас їх нема, тому що ці труби ржаві, воно тому і прориває. Робітників нема. А гроші з бюджету ви навіщо виділяєте кожного року на свої якісь роботи? Планові, непланові. Водопровід. А, очніться. Мерія, пане Труханов, подзвоніть по золотому телефону і скажіть, що люди тут е, от, сидять з калабаною і без води. Може, щось зрушиться. Ми сподіваємось на це.
Реально хочеться скупнутися. Водопровід. Будь ласка, приїдьте сюди, на Комітетську, і залатайте цю страшну діру. І щось зробіть. Я не знаю, чим ви займаєтеся в свій робочий день. Тут emergency стоїть, а ви е, ігноруєте. Давайте, будь ласка, по- по- пошуршіть там, порухайтеся трошечки, щоб е, люди могли нормально їхати на роботу і не обходити цю яму, і не ходити по баюрі усі от всі. А ви, дорогі одесити, гості міста, якщо ви знаєте, що трапилось отакого в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич. Бережіть себе. Побачимось.